Керівники танцювальних колективів нашого міста. І зараз ми запрошуємо їх на сцену. Отож, під ваші аплодисменти зустрічаємо Олександру Кучеряву, Аллу Пащенко, Ірину Літинську, Лілію Пашинську, Таїсію Манкевич, Дмитра Назаренка, Любов Бойко, Анжелу Петрову, Ларису Піддубняк, Катерину Мельник, Ілону Лачугіну, Майю Савчук, Олександра Каспрука, Тетяну Дроздовську, Ірину Ходжинську, Тетяну Стаднік, Оксану Кирилову, Ярослава Мельника, Віктора Черенька. Для нагородження на сцену запрошуємо начальника управління освіти і науки Світлану Старченко, голову громадської ради Олега Гільовського, помічника народного депутата України Володимира Мельниченка Ірину Камінську. Передаю святковий мікрофон Світлані Володимирівні.
Шановні педагоги, дорогі батьки, дорогі наші діти, я хочу всіх нас привітати зі святом дитинства, таланту, краси. Тому що я думаю, що в залі немає жодної байдужої людини, яка б не отримала задоволення від таких танцювальних талантів, танцювальних отаких шедеврів. Давайте поаплодуємо нашим учасникам і нашим керівникам. Я, буваючи на заходах обласного рівня і всеукраїнського, Весь час переконую, що наші кам'янчата, вони самі талановиті, вони найкраще співають, найкраще декламують вірші, найкраще танцюють. Наших дітей сьогодні знають в Іспанії, в Італії, в Польщі, в Румунії, в Португалії, в Голландії, в Японії. Сьогодні один з наших зразкових колективів «Диво Калинове» повертається з Турції, готується їхати цього року в Грецію та Швейцарію. Такі наші талановиті діти. І я хочу подякувати насамперед міській владі, міському голові Михайлу Сімашкевичу та депутату Верховної Ради Володимиру Мельниченку, які прикладають всіх зусиль для того, щоб в наших освітніх закладах були створені всі умови для розвитку творчих здібностей школярів. Хочу подякувати людям, які стоять на сцені, і ще багатьом людям, тому що сьогодні в концерті ми побачили лише невелику кількість наших талантів, нашим педагогам, які, ви знаєте, що кожна дитина – це зірочка, треба її запалити, і тоді вона буде сяяти яскраво. Саме ці люди запалюють наші таланти. Тому я хочу, щоб ви, батьки, діти, всі ми подякували нашим керівникам. Ну і, звісно ж, хочу подякувати вам, шановні батьки, адже саме завдяки вам, за вашої допомоги, нам вдається реалізувати всі наші плани, всі наші проекти, щоб ви бачили отаке свято, яке ми бачимо сьогодні. Наше свято проходить під патронатом міського голови Михайла Сімашкевича і депутата Верховної Ради Володимира Мельниченка. І саме від депутата Володимира Володимировича в нас сьогодні підготовлені, тому що він за певних причин не може бути сьогодні присутній на нашому святі, нагороди, квіти і солодощі. Вручати призи від депутата Верховної Ради буде його помічник, один з його помічників Камінська Ірина Володимирівна.
Отож, приступаємо до церемонії нагородження. Почесними грамотами управління освіти і науки, а також почесними грамотами народного депутата України Володимира Мельниченка нагороджуються Олександра Кучерява, керівник народного ансамблю танцю «Сяйво». Нагороджується Алла Пащенко, керівник зразкового ансамблю танцю «Апельсин». Нагороджується Ірина Літинська, хореограф «Апельсин».
Нагороджується керівник зразкового театру студії сучасного танцю «Абра» Лілія Фошинська. Нагороджується керівник зразкового ансамблю «Світоч» Таїсія Манькевич. Нагороджується керівник колективу народного танцю Центру дитячої творчості Дмитро Назаренко. Нагороджується керівник танцювального колективу 10-ї школи «Алтея» Любов Бойко. Керівник танцювального колективу загальноосвітньої школи номер 7 Анжела Петрова. Керівник народного колективу Центру дитячої творчості Лариса Піддубняк. Хореограф танцювального колективу «Апельсин» Катерина Мельник. Нагороджується керівник колективу навчально-виховного комплексу номер 9 Ілона Лачугіна. Нагороджується керівник, який плекає для нас королів та королев віденських шкільних балів Майя Савчук. Нагороджується керівник танцювального колективу навчально-виховного комплексу номер 9 Олександр Каспрук. Нагороджуються хореографи ексклюзивного ансамблю східного танцю Тетяна Дроздовська та Ірина Ходжинська.
Нагороджується керівник колективу сучасного танцю Центру дитячої творчості Тетяна Стаднік. Нагороджується керівник танцювального колективу «Джерельце» НВК номер 9 Оксана Кирилова. І завершують наше нагородження наші талановиті, чарівні керівники-чоловіки. Ярослав Мельник та Віктор Черенько. Ми щиро дякуємо усім, хто приєднався до нагородження нашої славної когорти.